Необхідно зробити, щоб отримати бажане. Давайте глянемо з вами. Що необхідно зробити людині, щоб отримати бажане? Тут іде зацикленість на якійсь ситуації, пов'язаній з фінансами. Можливо, у вас є брак фінансів, ви постійно думаєте про те, як би змінити ситуацію, якусь ідею, підсказку, можливо, шукаєте, або вам може дати цю підказку дівчина, може бути Терези і Діва по гороскопу. Можливо, ви чекаєте, якщо у вас була якась сварка нещодавно, чи взагалі ви посварилися з цією дівчиною, ви чекаєте на шанс. Ви ніяк не проявляєтесь, ви взагалі зачаїлись, затаїлися, і у вас дуже багато емоцій стосовно цієї дівчини. Я забула, яке питання було. Що треба зробити, щоб отримати бажане? Тут на цю дівчину може вплинути якась королева пентаклів. Це може так. І, е, якщо ви рак, скорпіон, риби по гороскопу, ви будете розмовляти, можливо, це її старша сестра, мати, можливо, це її начальниця, людина досить ресурсна, стабільна. Ви будете розмовляти саме про бездіяльність, неможливість діяти, відсутність якихось дій. Можливо, ви будете комусь платити для того, щоб когось залякати, щоб людина почала боятися вищих сил, так, щоб якась дівчина, особливо програється, якщо дівчина дуже багато вживає алкоголю, дуже часто гуляти ходить, постійно розважається. І ви будете з кимось співпрацювати, щоб залякати когось, щоб людина почала е, думати, що її Бог карає. Да. І будете ще якось так, знаєте, нагружати цю людину, тобто постійно внушать, внушать їй якісь думки, ілюзії саме про це, що тебе настигла якась карма за твої дії. Господь. Да, щось будете приховувати, можливо, для того, щоб досягти свого, ви будете щось, можливо, щось цупити, карати, о, карати, Господь, ховати, щось пов'язане з сім'єю, з сімейними справами. Будете говорити, що немає ресурсу. Тобто, можливо, дівчина прогулює всі гроші, і ви будете старатися ховати ці гроші і підлаштовувати події так, щоб дівчина подумала, що в неї якась кармічна ситуація зараз відбувається, що в неї зараз якісь є невдачі.
А, чим закінчиться ця ситуація для вас? Вам буде дуже важко приховати це, цю інформацію. А також ви можете отримати інформацію від відаючої жінки якусь, яка вам не дуже то вас і обрадує. Інформація буде стосуватися почуттів якоїсь дівчини до вас. Тобто ви дізнаєтесь від неї, що хтось вас любить, але ви не хочете мати стосунків із цією е, дівчиною. У вас, можливо, була якась розмова, якісь стосунки з цією дівчиною, але ви зараз поставили на паузу спілкування. Ви, е, якби, з одного боку набралися якоїсь мудрості після цих стосунків, в той же час ви якби досягнули якоїсь своєї певної вершини, якусь навіть перемогу отримали. Так. Ви, завдяки чому ви можете тепер швидше і далі рухатися. Що, в чому? Я, особливо, якщо вас ця дівчина розбила вам серце, зруйнувала вам плани, які зруйнувала вам життя, тобто ви зцілилися. Угу. Як ваші маніпуляції програються для вас саме, яким чином? Будуть якісь страхи, буде дуже багато скритої інформації стосовно якихось нових починань, нових горизонтів, якогось нового шляху, ви будете щось приховувати, якесь своє починання. Це стосується, скоріше за все, сім'ї. Можливо, ви одружуєтесь, ви будете приховувати, або у вас завелися нові стосунки, ви будете це приховувати, стосунки з людиною на відстані. Людина може знаходитися в іншій країні, тут може бути якийсь флірт, досить така жадана, ресурсна для вас людина. Єдина причина, по якій ви не заводите стосунки з цією дівчиною, через те, що вона знаходиться з вами на відстані, або ж також ви Да, ви можете або спілкуватися з, з цією дівчиною через інтернет, о, спостерігати за нею навіть, або єдина причина, з яку, через яку ви не заводите стосунки з цією людиною, тому що ви знаходитесь на різних континентах, наприклад. Або єдина причина, да, ну, в принципі, да. У вас є бажання, якісь наміри, думки, є якісь навіть те, що ви хочете сказати, але ви це все відсікаєте через те, що ви не можете якби фізично приблизитися до цієї дівчини. І що? Обнулення. <coughs> Пардон. Ви щось починаєте наново, отримуєте якусь силу. Скоріше за все, якщо у вас перед цим були якісь стосунки з кимось, ви, особливо якщо ви були одружені, ви повертаєтесь до сім'ї. І вам не дуже то, в принципі, і прикольно там буде. Імператриця. Якась жінка отримує бажане, якусь стабільність бажану, досягає якимось маніпуляціями, можливо, магічним впливом, можливо, була поїздка саме, це, якщо була магія, то тут їй допоміг чоловік якийсь. Їздила так, або скоро поїде до якогось чоловіка, звернеться для того, щоб отримати союз з кимось. І що? Може, може йти розмова. Вас будуть обмежувати, вам будуть внушати, що це доленосний, що ваш союз доленосний, для того, щоб вас обмежити в чомусь, буде дуже багато якихось робот проводитися. Також тут іде для когось дуже багато якоїсь роботи для того, щоб вищі сили вас покарали, покарати, обмежити, зупинити вас через роботу з вищими силами. Зупинити через роботу з вищими силами. Це ж знову ж таки якісь обряди будуть. Щоб вас зв'язати по рукам і ногам. Це, ця жінка буде зв'язуватися з якимось магом.
Робота йде через вищі сили, щоб ограничити вас. Да? Ви виходите переможцем, вас трошки пошатає там, да. Далі буде трансформація. <laughs> І у вас така буде, ви дуже будете сильно боротися за себе. Вам буде здаватися, що ви все ж таки перемогли ситуацію, але потім ви впадаєте в таку трансформацію, де вас буде чекати дуже багато соблазнів і дуже багато брехні. Вас будуть постійно спокушати, і вам буде йти неправдива інформація. Також вам треба про, е, оборонятися від прояву якоїсь молодої дівчини. Дівчина дуже активна, може мати руде волосся. Овен, лев, стрілець по гороскопу. Проявляє себе, показує себе дуже гармонійно, руде довге волосся до поясниці, опять же, що-то со стабільністю зв'язано. Людина може керувати вашими емоціями, почуттями, інтуїцією, якось навіть інтуїцією, як це? Так, це теж це людина через маніфестацію може хіба що приходить, лазить вам в голову. Я теж так, кстати, вмію, но я не рижа. Проявляти буде до вас почуття свої, якби чувство признання, чувство влюбленности. Окей. Довго, я не хотіла так довго сидіти. Зараз ми попробуємо подивитися цих відьом ваших. Кожна друга відьма зараз уже все. Дожилися, молодці. Не зря учились, так. Зовнішність, зовнішність людини, яка через магію хоче зробити негатив для тої людини, яка буде дивитися це відео. Зовнішність покажіть. Людина скандальна, людина провокує на емоції своїми словами. Жонглірує знаннями, жонглірує інформацією, жонглірує, має якісь ресурси.
Ох, як на мене похоже. Ну, що ж ти будеш делать? Там в конце колоди вона ще була замужем за імператором, і з яким вона не сильно хоче делать вибори, розводитися. Вообще, звіздець. У мене немає, блін, любовника. Хто, хто це дивиться, блядь? Я нікого не приворажую. Нахер ви мені всрались? Я извиняюсь, конечно, можете. Я там поставлю відео вісімнадцять плюс, так що вам не буде куди жалуватися. За що. А, ну, може, в мене клон появився хіба що. Так. Людина боїться якогось ресурсного чоловіка. Чоловік може бути старше за неї, багатше за неї. Боїться якихось обмежень, що людина комусь щось заплатить і через те її обмежать в чомусь в нових починаннях. Все, що людина намагається створити, все завершиться. І взагалі, що людина може її вбити. Дуже багато йде роботи на те, щоб, щоб її знищити. Робота йде через союз. Зовнішність. Король кубків. Ви маєте дуже щирі справжні почуття до цієї дівчини. Бачите її як імператриця, можливо, хвилясте світле волосся, легкий загар може мати, досить така фігура, ну, як гітара, чи як це називається. Також поруч з нею можете бачити ще двох чоловіків, або, наприклад, у вас є така інформація, що в неї, окрім вас, ще таємно від інших є спілкування якесь або взаємовідносини з іншими двома чоловіками. Або ви можете думати, що ця дівчина приховує стосунки ще з двома чоловіками. Один воєнний, здоровий, офігенний, а другий такий дуже активний, імпульсивний, темпераментний. Як вона виглядає? Вона виглядає переможцем. Або, можливо, саме оці два чоловіка, це вона себе так проявляє, як король мечів, король жезлів. Тобто і імпульсивна, і победитель, маг, і імператор.
Тут якийсь Алістер Кроулі прийшов у женському тілі просто. Людина на відстані, людина, з якою у вас могло завершитись щось. Досягнуло піку фіналу, максимального свого розвитку, максимальний результат, який то був у вас з цією людиною. І після цього нове починання. Або це ви переїхали кудись, або вона. Це нове починання щось призвело до того, що хтось із вас залишився невдоволеним через те, що у когось із вас щось могли вкрасти в, ново, в новій дорозі. Ієрофант. Що Ієрофант? Ієрофант руйнує безресурсність, недовіру, застой і оборону. Вищі ці сили це все руйнують. Як вам діяти далі? Вам особисто для себе. Ми нічого вам не скажемо, не покажемо. Закрили, закрили, пожалуйста. Буде <laughs> трансформація дьявол. Вас, тут карта оця закриває розклад. Тобто не хоче далі показувати, що, як вам діяти далі. Того, що вас чекає трансформація, і знову ж таки вас чекають соблазни. Во время цієї трансформації вас будуть ждати, яка жінка ресурсна може захоче або вас підкупити, або ви якусь, хтось вам буде здаватися дуже ресурсним. Діва, Козиріг, хто там ще, бляха, Телець може бути по гороскопу. Старша за вас може бути, багатша за вас, може бути ваша начальниця. Оце буде ваш соблазн. Ви пройдете цю трансформацію, якщо не піддастесь цьому соблазну. Е, може, ви захочете побути Альфонсом, наприклад, це саме. Це буде... Якщо ви поведетеся на цю спокусу, у вас буде якийсь застой в розвитку у плані ресурсів, да. Ви будете щось, якісь попитки у вас будуть е, діяти, але І ще може закінчитися тим, що ваша кохана людина і діти будуть знаходитися на відстані від вас, ви можете спілкуватися тільки через інтернет. Да, тут самодостаточний є, опять же ж, і нема ресурсів, застой в ресурсах, і у людини є нужда, то есть йому доводиться економити, просить у когось помощі. Можливо, ви будете домовлятися з людиною, яка має таємні знання, яка володіє магією, для того, щоб людина приїхала.